Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила.
Сьогодні поговоримо про Молдову. Зокрема, російські дрони та ракети знову порушили повітряний простір Молдови, і міністр закордонних справ Молдови висловив занепокоєння щодо загроз для населення країни через російську агресію. Давайте подивимося. дві тисячі двадцять четвертий, кінець року, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Чи будуть якісь знову-таки прольоти над Молдовою, влучання та таке інше? Чи спричинять російські ракети, дрони та інші засоби ураження серйозні якісь враження об'єктів у Молдові? Дивимось. Молдова найближчий рік. Шістка кубків, як вже було. Тут трійка жезлів, дев'ятка пентаклів та сімірка мечів. Знову ж таки буде щось пролітати, щось залітати, але це не ми, я не я, хата не моя, і ось таке. Буде це, зокрема, з Одеської області, тому що ось там, де порти, де шляхи сполучення, там буде щось знову ж таки залітати, пролітати, і обов'язково ми ще отримаємо новини, і будуть навіть якісь влучання. До речі, в Молдові може бути знову ж таки якась заворушка там щодо Придністров'я, знову буде підніматися ось це питання, тому що король мечів випадає і може бути влучання десь або там, де прикордонники, або там, де військові об'єкти, як мінімум можуть постраждати і житлові будинки. До речі, хочу вам розказати історію в Молдові. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Я їхала в таксі і забирав з аеропорту цей таксист, такий вже літнього віку людина. І досить він такий був проросійський, щось йому там не сподобалось в аеропорті. І він каже, от якби Путін влупив ракетою в аеропорт, хоч трішки б порядок навів. Наскільки людина недалекоглядна, наскільки тупа. І, на жаль, як я спостерігаю, в Молдові досить такий великий відсоток населення є проросійським. Є, звісно, нормальні, адекватні люди, які розуміють, що відбувається в Україні, але досить таки часто я чула і проросійські наративи, і як вибори були Майї Санду, також інший таксист говорив, <laughs> що краще до Росії і та таке інше. Тому, як то кажуть, кожна країна все ж таки буде мати свою карму, і чим більше проросійського настроєного населення, тим більше туди будуть прилітати російські дрони та ракети. Тому робіть свої висновки. Добре, давайте подивимося.
Яка вірогідність звільнення Придністров'я в дві тисячі двадцять п'ятому році? Яка вірогідність, що з Придністров'я підуть російські війська? Яка вірогідність звільнення Придністров'я в дві тисячі двадцять п'ятому році? Імператриця, лицар мечів, паж кубків, четвірка жезлів. Я е, вам вже говорила, що може бути заворушення якесь щодо Придністров'я, може підніматися питання, може там статися якийсь, знову ж таки, вибух чи щось таке інше, але це не до звільнення, Росія там засіла і Росія буде там ще довго сидіти на своїй попі. І Молдова це, в принципі, підтримує. Якщо взяти в цілому, вони наче говорять, але вони нічого не збираються робити, ніяке Придністров'я не звільняти, і вони вже так звикли жити і навіть таки знаходять спільну мову. Четвірка жезлів, вони, як кажуть, такий симбіоз у них, вони співіснують і навіть вже, я б сказала, по цих картах товаришують. Ну, ось така Молдова. Пишіть свої враження, хто був у Молдові, кому подобається в Кишиневі, кому не подобається, як вам ціни на житло, як вам інфраструктура та таке інше. І сподіваємось на краще, що все ж таки Молдова зробить свій вибір і також зміниться енергетично на краще.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.